Коли ми бачимо перед собою візію одинакову, бо не в кожного своя, бо у когось прибуток, да, там, чи виконання там державних замовлень, а в когось, як було сказано паном Іваном, каже, наша задача багато випустити. Але візія зовсім інша має бути. В кінцевому випадку має виграти держава, а окремо її кожен громадянин, а ще й пенсіонер, ще й ветеран, і особи з інвалідністю, да, яких ми маємо всі забезпечувати. Тобто це візія. І ми всі повинні робити для того, щоб випускник, який випускається, ну, він був витребуваний. А витребуваний буде, коли він буде якісний.
Які є основні проблеми, ну, з якими сталкується бізнес, на мою думку? Освіта не встигає за потребами бізнесу. Програми часто орієнтуються на теорію, а не практичні навички. Немає стабільного діалогу між бізнесом і освітою. Ну, ми просто не чуємо один одного, університети не чують, кого чекає бізнес, бізнес не знає, що відбувається в навчальних закладах. Бракує форматів співпраці. Ну, спільних проєктів мало, а ті, що є, короткочасні. Студенти не проходять практику на реальному обладнанні, не працюють з живими кейсами.
Ми намагаємось для підвищення якості навчання переносити проведення навчальних занять на території фірм, які входять в Черкаський IT-кластер. Зрозуміло, на першому місці якість освіти, на другому місці залучення професійних фахівців з реального сектору бізнесу і реальний вплив фахівців і на нас, викладачів, і на здобувачів освіти. Починаючи з 1 вересня, ми провели вже 5 курсів, тобто ми беремо один курс і повністю проводимо на базі IT-фірми. Нам важко встигати за розвитком IT-сектору, а таким чином ми можемо просто наблизитись до стандартів.
Це командира роти, знаєте, кучу навантажень, але відповідаєш ти за виконання бойового завдання. А бойове завдання, шановні, підготовка фахівця, який потрібен. Якщо ми випускаємо сьогодні кучу людей, а вони не потрібні, у нас вакансії існують, значить ми не реагуємо на ці виклики ринку сучасного. Не реагуємо. А ми маємо реагувати. Вони перші повинні бути зацікавлені, роботодавці, в тому, щоб прибігти забрати того випускника.